До слова запрошую Владислава Куценка, який представляє партію ВО "Батьківщина".
Слава Україні! Ну що, шановні запоріжці, Майдан знов ожив. Ожив новим життям, новою силою. Бачите, як нас більше сьогодні стало, да? І буде збільшуватись. І це все ті знахабнілі закони, які прийняли. Влада хоче стабільної тиші в країні. Коли вони йшли до влади, вони казали стабільність, да? Оце стабільна тиша в країні, стабільне мовчання. Щоб ми нічого не казали, щоб журналіст боявся, щоб депутат боявся, щоб громадський діяч боявся щось сказати проти влади. І ці закони направлені на те, щоб встановити нашій країні диктат, диктат правлячого режиму. І нас всіх ставити на коліна. Але цього не буде. Ми виступаємо та будемо виступати проти того, що зараз коїться в нашій країні. Сьогодні ми вже кажемо про репресії. І це факт. Виступав Ігор Артюшенко, виступали інші активісти, де почали знищувати майно. Бо їх єдиний шлях, який залишився, це залякати, щоб була тиша, про яку я став розмовляти. Надалі нам стало відомо, що правоохоронні органи найближчими тижнями планують вручити повідомлення про підозру декільком активістам нашого Майдану, у тому числі депутатам опозиції, які виступили проти Анісімова та його банди. Один перед вами. Ми зробили робочу групу. Ми нікуди не підемо, ні назад, ні в які кабінети, яка виявила крадіїв бюджету по Запорізькому району, по міській раді, тісно пов'язаних з паном, який зараз у нас в СІЗО, Анісімовим. Але вони працюють, вони займають посади. Ми знайшли, ми викрали прізвища тих, хто вкрав Розумівський ліс. Я виступав не раз перед вами з цього питання. Ми подали ці документи до правоохоронних органів. Ми передали це до парламенту. Ми чекаємо реакції. Тепер ці особи, посадові, які розкрадали районний бюджет в Запорізькому районі, на інвентаризації земель, на висадки полізахисних смуг, кралося на всьому. Вони дають покази. І вони повинні понести відповідальність і сказати прізвище замовника. А він зараз, знаєте, де знаходиться. Тому ми проводимо надалі депутатське розслідування. Десь тиждень-два ми передамо до Києва документи з усіма фактами та прізвищами, час ще там. І я не боюся. Я не боюся це продовжувати. Я звертаюсь сьогодні до губернатора, до прокурора Кирилюка, до ОБОП. Дайте можливість нам сказати вам, хто крав. Ми хочемо, щоб всі почули це прізвища. Ви підтримуєте мене?
Не треба саджати опозицію та громадських діячів у СІЗО. Не треба громадським діячам обливати машини, а треба нас чути. Ви влада, ми опозиція, ми підказуємо, де що не так. Якщо люди проворувалися, будь ласка, покличте, я готовий дати прізвища. Хто крав, як крав і скільки. Ми готові притягнути їх до відповідальності, але ми не маємо повноважень. У вас воно є. Що поганого ми сказали? Те, що вкрався міський бюджет через підприємство, так зване «Основання». А що це не так? І сміливі депутати, журналісти та громадськість сказали: «Сіна у відставку!» Разом! Сіна у відставку! Сіна у відставку! Сіна у відставку! Так що за це треба тягнути депутатів в СІЗО? Що ми не задоволені тою тушкою та крадієм? Хай відповість перед законом за все, що вони робили, як розкрадали на оцих питомниках для собак, як розкрадали на комунальних послугах, на інших програмах. Журналісти та громадськість кажуть сьогодні людям правду. І ми кажемо, і я як депутат, якого визивають, кажу: Сіна у відставку. Що погано в тому, що ми викрили таку людину, яка має дохід у 26 тисяч гривень та просить матеріальну допомогу з бюджету? Член партії регіонів Гоменюк. Я казав теж про нього на Майданах. Я прошу, підтримайте мені гаслом «Ганьба Гоменюку». Ганьба! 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 Ця людина очолює партію регіонів Запорізького району. Ця людина має доход 26 тисяч гривень. І ми про це написали губернатору. Я чекаю відповідь. Чи може людина, яка отримує 26 тисяч гривень, просити матеріальну допомогу? Ганьба! Ми ба! Ганьба! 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 Надалі наші люди засняли той ганебний потяг тітушок, яким не заплатили. Ми виклали все в інтернет, і я не шкодую про це, бо це правда. Людей затягнули на третю полку. Люди сиділи там, їм не дали гроші. Їх тягнула туди партія регіонів, ми виклали це, і я не боюся цього. І радий, що журналісти, громадськість підтримала нас і сказала цьому всьому ганьба! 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 І та справа Розумівського міжгір'я Запорізького, вона, мабуть, більш за все здратувала владу, де наші сосни нас ліс хотіли вкрасти, а депутати вийшли і подали документи правоохоронцям. Частину наших вимог губернатор почув. Половина розпоряджень скасована, але далі залишаються власники з державними актами. І ми звернулися і сказали: поверніть ліс. Так що, за це треба садити депутатів в СІЗО?
Ганьба! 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 І ще раз скажу, ліс долі не повернули, підтримайте ще раз. Пеклушенко, поверни ліс разом! Пеклушенко, поверни ліс! Пеклушенко, поверни ліс! Ми чекаємо відповідей. Депутати опозиції, громадськість сьогодні разом. І ми сподіваємось на підтримку Майдану. Слово «не бійся» фраза у нашій Біблії сказана 365 разів. На кожний день у році. Я не боюся. Я готовий іти на допити в ОБОП. Я готовий іти до прокурора. Запросіть мене. Я готовий давати свідчення. Я не боюсь. І прошу вас, шановні, всі запоріжці, не бійтеся, бо страх – це остання їх зброя. Слава вам! Слава Україні!
Молодець! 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 Молодець!